Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування літнього охолоджуючого напою. Будемо готувати справжній квас на хлібі. Цей рецепт дуже простий, смачний, я впевнена, що вам сподобається. Саме цей квас нагадує квас дитинства, який колись продавали в бочках. Я думаю, що вам сподобається і ви приготуєте разом зі мною. Поїхали! Я, як залишаються в мене шматочки хліба, завжди підсушую і маю такі сухарі. Підсушила сьогодні в печі. У мене було трішки житнього хліба, трішки білого. От які були шматочки, такі і беру. Якщо ви будете використовувати білий хліб, звичайно, у вас вийде білий квас. Краще всього брати суміш, а якщо любите, щоб був квас темний такий, то тоді використовуйте тільки житній хліб. На 3-літрову банку чисту я використовую 5-6 шматочків хліба. Паралельно в мене закипіла вже вода і встигла трішки охолонути. Також в кожну банку я буду додавати по 150 грамів цукру. Якраз оця кількість цукру буде достатньою, квас виходить в міру солодким, але не нудним. Тому, якщо ви не любите дуже солодкі напої, можете додати 100 грамів. Якщо ви любите з більш насиченим смаком, тоді 150 грамів буде саме достатньо. Далі я беру родзинки. Родзинки використовую обов'язково не помиті, адже на родзинках є дикі дріжджі. І заливаю вже гарячою, злегка охолонувшою перевареною водою. Саме за таким рецептом можна готувати квас без дріжджів, але він тоді бродить 2, 3, а навіть інколи і 4 доби. Все залежить від вашого хліба і від родзинок. І я сьогодні для того, щоб швидше пройшов процес бродіння, буду використовувати сухі дріжджі. Але це, ще раз скажу, по вашому бажанню. Заливаю неповну банку, я десь беру 2 літри і 700 мл води. Перемішую до розчинення цукру і залишаю, щоб наш напій охолонув до температури 30-35 градусів. Як тільки вода схолола до 30-35 градусів, я розводжу дріжджі. На 3-літрову банку беремо пів чайної ложки сухих дріжджів і розводжу в тепленькій воді також температури 30 градусів. Вода обов'язково має бути переварена. Як тільки все розчинилося, заливаю в банку і перемішую. На кожну банку я окремо розводжу дріжджі. Перемішую, накриваю марлею і залишаю при кімнатній температурі на 10-12 годин. Повторюсь, якщо ви не будете використовувати дріжджі, тоді ваш квас буде бродити 2, 3, інколи навіть і 4 доби.
Паралельно в мене ще стоять домашні копченості, коптяться. До речі, в цій коптильні коптити дуже легко, одне задоволення. Якщо цікаво, я посилання і на більш детальні рецепти, і взагалі де я придбала цю коптильню, залишу в описі під цим відео. Курочка домашня виходить просто неймовірно смачна. На наступний день в мене пройшло 12 годин, квас вже добре перебродив. Я зараз буду стіджувати. Стіджую марлею, також викручую, тому що в хлібі багато ще квасу. І як ви замітили, я роблю досить велику порцію, тому що поки він охолоне, поки вже пройде весь процес, то половина порції вже випивається. Але, звичайно, ви можете собі робити одну-дві баночки, це вже як по вашій потребі, дивіться. Далі я розливаю квас по чистих, сухих пляшках. Можна використовувати скляні, у мене ось такі пластикові з мінеральної води, я гарно вимила. І в кожну пляшку я додаю по декілька родзинок. Розливаю квас, щільно закручую і відправляю в холодильник, щоб він охолонув. Але краще, коли він постоїть в холодильнику 10-12 годин. І тоді можна насолоджуватися, буде насичений, дуже приємний смак квасу. Він не перебродівши, він не є дуже таким сильним ігристим, саме в міру, саме такий має натуральний смак. Ну і якщо ви замітили, поки мої зйомки дійшли до фінального процесу, половина квасу була уже випита, тому що це дійсно охолоджуючий, освіжаючий напій, який влітку втамує вашу спрагу. Дуже смачно, просто і швидко. А я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам також сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, який квас любите готувати. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.